Шановні гості, зараз ще один подаруночок для наших наречених. Наших молодят сьогодні хочуть привітати наші малесенькі дівчаточка, зокрема маленька Адріаночка, яка сьогодні вітає свого двоюрідного брата, так? Ми домовлялися. Хресного тата, я вибачаюсь. Хресний батько е, також вас вітає, цей гарний дитячий колектив, також танцювальний. Хоче привітати вас сьогоднішнім одруженням, побажати вам міцного здоров'я, здійснення всіх заповітних мрій. І, як то кажеться, нещодавно ми були на весіллі, знаєте, але то хлопчик казав, звичайно, і казав, нехай процвітає така ваша гарна, прекрасна українська сім'я, що ви дорочку народили такого, як я, показав хлопчик маленький, вітав е, молодята. Тож вас вітають прекрасні ці дівчатка, і цим прекрасним танцем хочуть вас сьогодні гарно потішити в честь вашої сьогоднішньої весільної забави. Отож, оплески від весільної громади!
Ти блукаєш десь поміж людей, в мріях світ нездійснених ідей, в променях небесного тепла розгубили всі твої слова, теплий літній дощ краплями в твоє вікно, ти не помічай його, ти не помічай, теплий літній дощ проганяє сон, твій сон, барабанить дощ вікно, у твоє вікно. Тільки ти надії не втрачай і чекай завжди, мене чекай. Дощ мине із сонячним теплом, посміхнувся за твоїм вікном. Теплий літній дощ краплями в твоє вікно, ти не помічай його, ти не помічай. Теплий літній дощ проганяє сон, твій сон, барабанить дощ вікно, у твоє вікно.
Літній дощ краплями в твоє вікно, ти не помічай його, ти не помічай. Теплий літній дощ краплями в твоє вікно, ти не помічай його, ти не помічай. Теплий літній дощ проганяє сон, твій сон, барабанить дощ вікно, у твоє вікно, барабанить дощ вікно, у твоє вікно.
Молодці, дівчаточка, оплески, оплески! Нагадую, це була похресниця, наша наречена Адріаночка і її подушечка, саме для молодят. З нагоди сьогоднішнього весілля в даруночок лунала ця композиція. Любі друзі, а ми знову і знову запрошуємо всіх до танцю. Танцюють усі, молодь, де ви є, повертайтесь назад, ми раді вас чекати і запрошуємо усіх вас до танцю.